Власникам Porsche, Mercedes, BMW та інших елітних авто приготуватися. Міністерство економіки оприлюднило перелік моделей авто, які підпадають під податок на розкіш 2023 року. Про це повідомляє Асоціація українських автомобілевиробників «Укравтопром». Під транспортний податок підпадають 225 моделей таких марок, як Porsche, Tesla, Toyota, Land Rover, Lexus, Bentley, Jaguar, BMW та Mercedes-Benz. Повне маркування шукайте в оприлюдненому списку. Сума податку становить 25 тисяч гривень. Сплатити його необхідно протягом 60 днів після отримання повідомлення. Інакше нараховується пеня. В Укравтопромі нагадали, що під податок підпадають автомобілі віком до 5 років та вартістю від 375 мінімальних зарплат – 2 мільйони 512 тисяч 500 гривень і більше.